Кукурудза, соя, просо дуже потерпають, буде зменшення врожайності. Наприклад, кукурудзи минулого року ми зібрали на коло більше десяти тонн з гектара, десять-одинадцять. Цього року, я думаю, буде сім-вісім, і то це дуже було б добре. Соя взагалі абортує боби, вона стоїть висока, але вона не формує дітей, не формує насіння, тому, я думаю, буде тонна півтори. Частина культур сильно просяде по врожайності, частина культур така сама врожайність, як і раніше. Дуже складно з картоплею, з овочами, тому що ця спека вкупі з відключенням світла додали стресу для рослинок, тому що ну, картопля, вона взагалі, коли вище плюс тридцяти, вона не наростає. Вона жива, вона стоїть бадилля, є картоплина, але вона не, не росте. А, а тут майже місяць такої спеки було.